Казка так казка. У нас все як в казці, є хороше, є погане. Спочатку про ту ложку дьогтю, потім про бочку меду. Ложка дьогтю – це є те, що наш інстаграм заблокований, його викрали. Під нашим іменем «Модна казка» виставляється інший одяг. Ну, одяг це важко назвати, але фейкова сторінка, шахраї вкрали нашу сторінку, користуються нашим добрим ім'ям. А тепер про бочку меду. Сам бренд існує дуже багато років, але рік, як ми вселилися в е, торговий центр «Роксолана», і е, рівно рік тому двері шоуруму «Модна казка» відчинені для наших клієнтів саме у цьому торговому центрі. Тож, привітайте нас з днем народження. Я думаю, що проблеми з нашою сторінкою ми вирішимо е, якимось чином, а якщо е, ці шахраї хочуть привласнити собі цю сторінку, е, наш логотип і так далі, це я буду це розцінювати як, звичайно, ми з цим будемо боротися, але я це буду розцінювати як наш успіх, оскільки, е, оскільки це свідчить про те, що е, оригінал завжди є кращим, ніж копія, що ми є оригіналом, отже, оскільки локомотивом цього всього є «Модна казка», я сто відсотків впевнена, що люди дуже швидко, наші клієнти розберуться і е, будуть знати, де, де саме є ми. І ми, навіть якщо буде нова сторінка, ми всіх попередимо, ми зробимо розсилку і все буде добре. Нам рік. Нам рік. Ви нас поздоровте. І сьогодні ви можете завітати у шоурум «Модна казка». Сьогодні діє святкова знижка десять відсотків. Як вдячність моїм клієнтам за те, що багато років вони довіряють свій стиль нам. Крім того, я хочу ще подякувати клієнтам, хочу подякувати дівчатам, от моїм феєчкам, які надихають, допомагають мені, допомагають вам. Запрошую вас всіх.